Вже у цю неділю, п'ятого травня, християни східного обряду в Україні святкуватимуть Великдень. Клопоти підготовки до великого свята завжди приємні, і господині Покровська вже потрохи закуповують усі необхідні продукти до святкового столу. Звісно, найголовнішою стравою щороку стає святкова паска. Тож вирушаємо до крамниць Покровська, аби дізнатися, скільки цього року коштує великодній хліб. Продавчині кажуть, ціни різні і стартують від двадцяти гривень за маленьку пасочку.
Зараз у нас є велика традиційна паска з родзинками, вона сімдесят п'ять гривень, та крафін з шоколадом та апельсиновими цукатами шістдесят гривень. Вже замовляють на четверте, п'яте.
Ну, пасочки у нас есть Кулинич, пасочки есть у нас э, Валенсия. Вот. Поэтому их очень много. Вот. Все цены разные. Пасочки есть по двести грамм, двести пятьдесят грамм, сто пятьдесят грамм. От них зависит и цена. Самая дешевая тридцать шесть гривен. Есть и по двести пятьдесят, есть сто восемьдесят, двести тридцать.
В асортименті є і великодні пряники, їхня вартість стартує від тридцяти гривень. Покровчани кажуть, святкуватимуть попри все, адже збиратися великим родинним колом на Великдень уже давно стало доброю традицією. Проте цього року намагатимуться витрати сімейного бюджету зробити мінімальними і готуватимуть паски самі.
Ну, звісно, як. Усе витратили вже.
Не знаю, сейчас пойду смотреть буду, что почем. С интернета, всё с интернета. Новые там попробую. Каждый год научилась и пеку.
Тысяч десять. Сами печем. Жена печет.
Конечно, все празднуют. Традиция у нас такая — праздновать. Да, есть рецепт, по которому я пеку паски уже много лет. Они очень быстрые, называются заварные. Я всегда пеку по ним. Это очень быстро и, и вкусно.
Як вам сказати? Потрібно святкувати. У мене не пече духовка. Прийдеться, мабуть, так для себе спекти, а купити для людей, щоб, ну, як уже вийде, звісно.
Загалом, за оцінками експертів, вартість приготовленої власноруч паски складає цьогоріч майже сто вісімдесят гривень за один кілограм. Торік цей показник був нижчий і сягав майже сто сімдесят гривень. Ціна домашньої паски залежить від інгредієнтів, адже сьогодні господині якомога більше експериментують та вигадують усе нові і нові начинки для великоднього хлібу.